Хочеш отримати якісну вищу освіту? Тоді запрошуємо тебе до університету Сковороди в Переяславі, який поєднує навчальний процес та унікальні можливості.
Рушай разом з нами у мандрівку, яка допоможе тобі дізнатися більше про факультети та спеціальності. Тут тобі 100% вистачить часу для навчання, розвитку та відпочинку.
Кажуть, що вихователем дошкільних навчальних закладів під силу виховати нову генерацію маленьких українців. А в нашому університеті для цього діє соціально-психологічний факультет, який пропонує тобі опанувати такі спеціальності, як дошкільна освіта, захист вітчизни чи філософія. Поза тим, тут тебе можуть навчити азам педагогіки, психології, консультативної психології чи майстерності соціальної роботи. Ти можеш стати тим, хто збудує країну, про яку мріяли мільйони українців, адже ці професії надалі залишатимуться затребуваними й престижними. Факультет гуманітарної освіти і соціальних технологій є одним з наймолодших та водночас найсучасніших факультетів університету. Він пропонує багато цікавих можливостей для навчання та розвитку. На цьому факультеті ти можеш досліджувати історію минулих епох, вивчати бібліотечну та архівну справу або журналістику, стати фахівцем з документообігу чи опанувати найновітніші цифрові технології. Якщо ти цікавишся політикою і соціальними процесами, обирай політологію. Якщо предметно мрієш про кар'єру в уряді, крісло мера, депутата, міністра чи президента, то вивчай публічне управління та адміністрування. У обох випадках серед твоїх наставників будуть фахівці, які працювали в Офісі президента, Кабінеті міністрів та Верховній Раді України. Також на цьому факультеті в тебе є можливість стати професійним істориком або археологом, розкривати та вивчати таємниці минулих епох. Хочеш вміти фахово працювати з дітьми, бути менеджером чи відмінним психологом, який кардинально змінюватиме людські долі, зверни свою увагу на спеціальності початкова освіта, менеджмент, практична психологія, клінічна психологія та спеціальності креативних індустрій, музичне чи образотворче мистецтво. Їх пропонує факультет мистецтва, менеджменту, педагогіки і психології. У процесі навчання ти матимеш унікальну змогу використовувати найсучаснішу інформаційну та технічну підтримку, зокрема навчальну лабораторію нової української школи, ICR-кімнату, 3D-принтери. Фахові теоретичні знання підкріпить практика у ресурсному центрі інклюзивної освіти та низці інших центрів і лабораторій.
Подобається відкривати нові країни? Цікавишся природою? Тоді поринь у вир природничих наук, біології та здоров'я людини або ж географії. Протягом навчального року теорії тебе вчитимуть легенди вивчення природничої науки в нашій країні. А щоліта ти матимеш змогу підкорювати таємничий і незвіданий Бучак та на практиці закріплювати здобуті знання. І якщо ти навіть не відкриєш новий біологічний вид або континент, то тобі точно під силу навчити цьому нові покоління юних біологів та географів. Усе це пропонує факультет природничої освіти. У сучасному світі точні науки відіграють ключову роль у побудові порядку та розумінні структури нашого світу. Факультет технологічної і математичної освіти вірить в твій потенціал у цих сферах. Якщо тобі подобається математика, ти любиш комп'ютерні технології, вмієш давати лад найрізноманітнішим приладам, творити диво із підручних матеріалів та відмінно знаєш правила безпеки поводження з ними, то пропонуємо здобувати фах спеціаліста з охорони праці, математика чи фахівця з трудового навчання й технологій. Ми віримо, що твої навички в аналізі, систематизації та логічному мисленні знадобляться у подальшій кар'єрі. Тому чекаємо тебе у нашій родині, де ти зможеш зростати як професіонал та знайти своє місце в сучасному світі. З початком російсько-української війни ми остаточно переконались у тому, що українська мова – це етнічний кордон та генетичний код. Знати її досконало – це модно та престижно. А наш університет, що знаходиться у колисці української державності, як ніякий інший може тобі в цьому допомогти. Філологія – це не лише про слова та переклади. Здобувши освіту на факультеті української та іноземної філології, ти зможеш стати редактором, контент-менеджером, копірайтером, рерайтером, піарником чи репетитором. Наші випускники успішно працюють в Україні та за її межами. Настав твій шанс підкорити світ чи довести свою українську мову до професійної досконалості разом з нами. Боксери брати Клички, футболісти Віктор Циганков та Георгій Судаков, параолімпійські чемпіонки Олена Юрковська та Олександра Кононова. Це лише кілька імен з сотень відомих олімпійських, світових та європейських чемпіонів, які здобували освіту на факультеті фізичної культури, спорту і здоров'я. Майбутніх чемпіонів виховують майстри та кандидати спорту, тренери національних збірних, міжнародні судді. Віднедавна, навчаючись на цьому факультеті, ти можеш отримати кваліфікацію тренера та з допомогою модернізованої інфраструктури відточувати вміння у численних секціях в спортивному клубі університету. Індивідуальна траєкторія організації навчання дозволяє поєднувати навчання з тренувальним процесом та змаганнями, або ж підвищувати свою кваліфікацію. Приєднуйся до зоряного клубу наших випускників.
Приваблюють економічні процеси. Хочеш працювати в банку, знати все про товари і послуги або відповідати за страхування життя чи майна? Факультет фінансово-економічної і професійної освіти запрошує тебе дослідити таємничий та захоплюючий світ економіки, бухгалтерського обліку та оподаткування, дізнатися секрети дослідження продуктів та зрозуміти, як працюють фінансовий, банківський, фондовий ринок та страхування. Крім того, навчаючись тут, ти можеш стати відмінним товарознавцем чи фахівцем сфери обслуговування, зокрема у сфері туризму та рекреації. На факультеті успішно функціонує Центр інноваційного навчання та трансферу технологій, справжня перлина та інноваційна перевага Альма-Матер.
Наші студенти мають можливість навчатися за різними програмами обміну за кордон. Університет пишається своїми міжкультурними зв'язками.
Академічна спільнота університету завжди готова допомогти та підтримати наших студентів.
Навчання та зростання тут – це зіркова можливість стати фахівцем, якого просто зараз шукають провідні компанії України та світу. Твій вибір сьогодні формує твоє успішне завтра.
Стань частиною нашої дружньої сковородинівської родини. Ми чекаємо на тебе!